Біжить ріка усього мого життя. Біжи, купайся в сонячнім промінні, а назад немає більше вороття. Вперед, вдаль нашого життя стремління. Душа нехай вперед не забігає, пробігти можна тільки що лишиться. За кожною хвилину Бог спитає, лишилося учитися, молиться. Кого з дитинства якось не навчили, так пробіжить і мелькне усе крізь нас. Дипломи не спасуть, як в'януть сили, коли постукає в інший вимір час. А Бог дає поняття інші люди. Все, що бажалось, стане пусте тоді, як бачиш ти осінній лист повсюди, сприймаєш це, як належне є в собі. Господь чекав завжди і нині, повсякчас. Довіритись лишилося нам Богу, бо Він любов і спасає усіх нас, коли потрібно, дасть свою підмогу.